Вітаю! Сьогодні я хочу поговорити на тему жорстокого поводження з дітьми та як цьому запобігти. Фізичні, емоційні травми завдають непоправної шкоди здоров'ю і тягнуть за собою важкі психічні та соціальні наслідки. Можна виділити наступні типи жорстокого поводження з дітьми.
Фізичне насильство, психологічне, економічне та сексуальне насильство. Пізніше ми докладніше розглянемо кожен із цих видів.
Звичайно, немає ідеальних людей, і батьків також. Усі ми маємо труднощі і іноді не впевнені, чи добре ми виховуємо дітей. І однією з проблем, що найбільше непокоїть батьків, це питання поведінки. Що треба зробити, щоб дитина добре себе поводила? Скористайтеся наступними порадами.
Подавайте дітям правила хорошої поведінки. Ваша поведінка – це приклад для наслідування. Висловлюйте бажання позитивно. Кажіть дітям, чого від них очікуєте, замість того, чого не бажаєте. Висувайте реальні вимоги. Задумайтесь, чи відповідають ваші вимоги віку дитини та ситуації. Не надавайте надто великого значення заохоченням та покаранням. В міру дорослішання дитини покарання та заохочення стають менш результативними. Пояснюйте причину, яка впливає на ваше рішення. Прагніть до компромісу, а з меншими використовуйте тактику переключення уваги. Обирайте виховання без побиття та крику. Покарання не допомагають дитині виробити навички самоконтролю та поваги до інших. Допомагайте дітям вести себе краще, даючи їм вибір. Нехай дитина хоч інколи вибирає, що вдягти або що їсти. Це попередить прояви образи та непокори.
І головне, любов є найважливішою потребою дітей і однією з основних передумов позитивної поведінки дитини. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі!